Привіт! Цим відео я нагадую, що сьогодні перше число, перше березня, отже час обирати кешбек, тому що вдало спланувавши і вибравши кешбек, можна зекономити п'ятсот і більше гривень. Наприклад, я тільки в Приватбанку за минулий місяць накопичив там більше шістсот гривень кешбеку, плюс в мене є картки в інших банках, де я також отримую кешбек. Хоча зараз я якраз частіше користуюсь кредиткою Привату, тому що, як я писав в Telegram-каналі, він у минулому році мені дав пропозицію на шість місяців, яка дає три відсотки кешбеку на усе. Плюс у Привата часто з'являються різні пропозиції по окремим категоріям чи магазинам, тому якось так виходить, що він зараз в мене майже основна картка. Для того, щоб вам було зручніше обирати найкращі пропозиції по кешбеку, я щомісяця оновлюю табличку, яку ви можете знайти в Telegram-каналі. Як бачите, тут є посилання на таблицю кешбеків і партнерський кешбек. Отже, переходимо у табличку. Раніше вона мала трішки інший вигляд, але в такому варіанті, мені здається, зручніше порівнювати пропозиції по окремим категоріям кешбеку відразу в усіх банках. Тобто не потрібно вишукувати, в якого банку який відсоток на категорію продукти чи аптеки. Тут відразу буде видно донизу, наприклад, аптеки, і бачимо у список відразу банки і скільки вони пропонують. Наприклад, дивимось категорію продукти і бачимо, що найкраща пропозиція буде у Глобус банка два з половиною відсотка кешбеку за кредитні кошти. Потім, наприклад, там izibank півтора відсотка, Акордбанк два відсотка і таким чином порівнюємо. Також, якщо є якісь важливі примітки, то я е, намагаюся їх завжди тут прописувати. Наприклад, Сенсбанк дає два відсотка кешбеку при розрахунку карткою А Т Б в магазинах А Т Б. І таким чином цей кешбек сумується і можна отримати, наприклад, два з половиною відсотка кешбеку. А так як в Сенсбанку кешбек індивідуальний, то у вас може, наприклад, бути на продукти один відсоток кешбеку, але е, частіше це буде якраз нуль цілих п'ять десятих відсотка. Відразу під табличкою тут є пояснення, що означають ці скорочення, наприклад, там кредитні кошти чи власні кошти і так далі. І також в кінці таблички я ще відмітив банки, які беруть участь у національному кешбеку. Тобто таким чином можна, наприклад, задіяти картку Сенсбанку, бачимо, що вона бере участь у національному кешбеку, плюс отримати ще додатково кешбек по категорії, наприклад, продукти. До речі, стосовно того, що деякі банки дають кешбек вище за кредитні або власні кошти, чи навпаки там при оплаті кредитною або дебетовою карткою. І у Пумбу в цьому місяці змінилась трішки логіка, і тепер при оплаті кредитною карткою власними коштами кешбек буде як при оплаті дебетовою карткою, тобто менше. Хоча до цього можна було платити власними коштами, кредитною карткою Пумб, і у вас був кешбек по вищій ставці. Тепер же обов'язково потрібно буде платити кредитною карткою, кредитними коштами, щоб отримати вищий кешбек. Відразу, поки не забув, хочу попросити вас, якщо у вас є можливість задонатити декілька гривень на збір, то, будь ласка, в описі до відео та в Telegram-каналі буде посилання на збір для мого друга та його побратимів. Вони вже тривалий час збирають на автомобіль пікап, і збір йде доволі таки повільно, тому якщо у вас є можливість закинути одну, дві, п'ять, десять гривень, то, будь ласка, буду вам за це дуже вдячний. Також, якщо ви відкриваєте якусь картку по моїй рефералці, то я також намагаюся свою частину бонусу закидувати на збір. Як бачимо, тут, наприклад, за тиждень вийшло вісімсот гривень, там було тисячу. Ну, тобто таким чином можна також підтримати цей збір, я буду вам за це дуже вдячний. Повертаємось до кешбеку, звертаю вашу увагу, що в пості я також роблю коротеньку вижимку, найкращих пропозицій по кешбеку. Тут, звісно, вони не усі, але ви можете приблизно звернути увагу на ті, які вас можуть зацікавити. Але повний перелік, звісно, дивіться у таблиці по кешбекам. Переходите у табличку і дивитесь, яка вас категорія цікавить, наприклад, комуналка, і бачимо, що Глобус дає до трьох відсотків кешбеку, Пумб півтора кешбеку, в цьому місяці izibank підтягнувся і дає також два відсотки кешбеку як за власні, так і за кредитні кошти. І таким чином порівнюєте кешбек по тим категоріям, які вам потрібні, і в тих банках, які вам потрібні. Також внизу тут йдуть банки, які дають кешбек на все, але, наприклад, банк Восток зробив акцію і до п'ятнадцятого березня дає підвищений кешбек три відсотки, він дає в категорії краса і ще п'ять відсотків дає на квіти. Також в цьому пості я збираю різні цікавинки, можна, наприклад, подивитися, що Сенсбанк дає двадцять відсотків знижки на послуги Укрпошти, або, наприклад, О Т П Банк дає десять відсотків знижки у Варус з карткою Visa, або, наприклад, п'ять відсотків на Розетка з карткою MasterCard, або ж, наприклад, можна отримати двісті гривень кешбеку на комуналку при оплаті від тисячі гривень через City двадцять чотири. Можна подивитися, я робив пост, якщо ви оплачуєте, наприклад, карткою Акордбанк, Радабанк або М Т Б через прозору мережу на сайті City двадцять чотири, то ви можете отримати двісті гривень кешбеку на рахунок за кожний платіж, якщо він входить до перших десяти тисяч зроблених за місяць. Ну і також є окрема табличка з партнерським кешбеком, я зробив її також в такому варіанті, щоб було зручно порівняти якусь одну пропозицію в різних банках. Наприклад, бачимо, що на А З С ВОК можна отримати по три відсотки кешбеку в Монобанк, Абанк та ПУМБ, а Сенсбанк дає чотири відсотки кешбеку. Хоч табличка відсортована, але зручніше буде тут орієнтувати за допомогою пошука. Наприклад, хочете глянути Foxtrot, і бачимо, що у Foxtrot також можна отримати кешбек в Монобанк п'ять відсотків, або Глобус та Easy дають по одному відсотку, і знову ж Sense та Приват дають п'ять відсотків. До речі, izibank нещодавно додав розділ Кешбек Маркет, це щось схоже на крамницю кешбеків у пумб, а в свою чергу, яка схожа на кешбек-сервіс Letyshops. Тобто ви там переходите в застосунку, наприклад, izibank чи пумб, на сторінку магазину і оформлюєте покупку, за що вам потім нарахується кешбек. Тобто так само працює це, як і в Letyshops. Я ці пропозиції також додав в табличку, вони тут будуть з поміткою, що це кешбек маркет, або, наприклад, через розділ крамниці кешбеків, якщо це стосується пумбу. Наприклад, в пумбу взагалі цих категорій доволі багато, мені здається, там їх більше сотні, і так як там є зручний пошук в застосунку, тобто ви можете просто по назві знайти, є там потрібний вам магазин чи ні. Я ці пропозиції, можливо, в наступних місяцях додавати не буду, бо це доволі затратно по часу, тобто, як можете побачити, їх ну, тут прям доволі багатенько. Але свою думку напишіть в коментарях, чи треба їх додавати чи ні. Отже, сподіваюсь, таким чином ви зможете обрати для себе кращий варіант по кешбеку, як якісь партнерські пропозиції, так і кешбек від банку. Посилання на таблицю ви знайдете в Telegram-каналі. Там я регулярно публікую новини по кешбеку, зміну умов і тарифів по карткам, також оновлюю таблички, наприклад, ці таблички або також по депозитам. Тому заходьте, посилання знайдете в описі під відео. Плюс там зручніше спілкуватись. Також напишіть в коментарях, чи міксуєте ви декілька карток для максимальної вигоди, чи використовуєте лише одну картку для отримання кешбеку. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.